Набагато краще. Зробити, наприклад, якийсь там салон краси з парикмахером, там, з косметологом. Зробити, наприклад, якесь молодіжне кафе, щоб там не продавали горілку, вино, а щоб там був квас, морозиво, чай після, скажімо, озера прийти. Зробити кінозал, може, де могли б зіграти футбол, скажімо, там, зіграти в настольний теніс, чи там, скажімо, більярд, от, і так далі. Я може. Да, і ще що хотів сказати. Є зміни, я хочу подякувати
Ручку дать.
всіх за те, що у нас в селищній раді будуються нарешті сходи. Хочу подякувати за кладбищенську ограду, яку вперше зробили за 25 років. В селищній раді теж зміни.
Лена, Дивіться, считайте по рядам і пишіть.
красиво стало.
6, 4, 10, там 15. Юра, по рядам, по рядам. На. Каждый ряд пиши там 10, 15, 21, отак. На.
І ще що, знаєте, хочу сказати. Кажуть, чим більше пост,
Мене не считайте, то мене сосчитають.
Якщо можна вас
А там же ж ніхто не буде писати.
Якщо можна вас просити.
Это, ніхто не буде пофамільно.
Я хотів сказати, щоб Уявіть собі, якби опозиція, якби наша власть об'єдналися, як казав Шевченко, обніміться, брати мої, прошу вас, благаю, які ми могли б досягти вершин, як би ми Гостомель процвітати і возростати.
Я вже там розписався.
Дякую вам за увагу.
Я тобі, Юр, я що, мене теж сосчитали? Мене я що?
Бородин Вячеслав Константинович. Вы знаете, все выступающие в одном сходятся, совершенно в одном. Будувати треба. Міняти ту ситуацію, яка там є в цьому місці, ну точно треба. Я бы поставил вопрос так. Надо это место менять или не надо? Будемо ми будувати там щось чи не будемо? Міняти це все? Будемо. Давайте проголосуємо за це. Таке питання. А тоді дальше, дальше. Ні.
Іди сюди, там скажи.
А дальше Робити.
Іди там скажи. Іди. Іди скажи.
А дальше делать замечания. Так делать, не так. Столько-то этажей, столько-то этажей. Какие делать?
Люда,
Я предлагаю голосовать.
Люда, скажи.
Я родилася на права, Прадід тут родився. Були глиняні хати тут. Дивіться, як Гостомель перемінився, хати мінялися. Я по Леніна, 35 і 146.
Далеко від дому.
Будувалась. Ви пам'ятаєте, я в школу ходила. Всі магазини працювали. Був і галантерея, і все. І що? Тільки два магазини, які працюють.
А що, вам галантереї не хватає?
Два ритуальних послуг.
На кожній остановці
Юра, я на громадських слуханнях в будинку культури.
І що ви хочете? А в мене таке враження стається, що всі похоронити хочуть в Гостомелі. І в церкві теж. І одні ритуальні послуги. Де можна там хліба пойти купити?
Так а у вас что, нет?
У меня есть, я свободна.
Мальчику там есть, так а чего?
Ну, а так
А у нас пять магазинов, где
Я прошу вибачення. Дякую. Шановні, я вас дякую, я вас всіх чув, слушав вас, але я бачу, що одні хотять, другі не хотять. Але, в принципі, я зважив те, що виступаючі говорили.
По рядам посчитаю, ось, допустим, тут багато хто.
Сама красивая женщина на всех собраниях. Сама симпатичная
І за то, тише, будь ласка. Я вам нікого не перебивав, правда? Всіх чув.
Юра, дивися, що в мене робиться.
Треба розглянути питання.
Диви. Це після того, як Селезньову швирнули.
Всім треба. Галенко. Тобто, бачите, у нас є люди, ми хочемо всі разом з вами жити краще. Правильно?
Нам куда деваться? А нам куда деваться?
Та живіть ви тисячу років, де ви живете. Хто вас тут виганяє? Шановні, є, знаєте, я не буду нікого перекрикувати, будь ласка. Ви сказали, ви живіть, де ви живете. От Вознюк, дивіться, Вознюк, Бородін і от хлопчик. Це буде наша лічильна комісія.
А що за хлопчик?
Ну, любий. Не ви. Хочете ви?
Надо ручку мені? Хорошо, я можу. А хто ж знімати буде тоді?
Да, порахували вже, так ще руки не піднімали і вже порахували.
Так.
Да, дякую.
Дивися, оце після того, що Сергій швирнув, бачиш, як мигає, бачиш?
Ставлю питання.
Воно буває виключається.
Хто за то,
Я в міліцію пойду, це мені просто времени немає.
щоб не будувати. Да, мужчина, будь ласка.
Та, подожди, ще хай самі посчитають. Он Володя хай считає.
Ні, да, тут з Гостомеля людей даже достаточно. Юрій, Юрій,
Ватутіна, Свято-Покровська, Прилепки.
Добре, дякую. Шановна громада, будемо сидіти зараз до ранку. Тому давайте, в кожного сім'я, правильно? І вдома є справи. Ставлю питання на голосування. Будь ласка, ну вже всі говорили багато. Багато вже говорили.
Дякую. Марчук Юрій, я хочу сказати, що в залі присутньо дуже багато людей, які не проживають в Гостомелі. Це візуально ми всі гостомельчани, ми це бачимо. Так, паспорта пред'являти не треба, але ми знаємо, що тут є люди, близько 30%, які вони не являються жителями Гостомеля, які вони мають право голосувати за прийняття цього рішення.
Дякую. Мужчина задавав питання, наверное, він не в Гостомелі живе. Підождіть, той задавав. Так, шановні, будь ласка, ви считаєте, хто за то, щоб не будувати? Перше питання.
Володя, я на громадських слуханнях будинку культури.
Підождіть, присядьте, будь ласка, і рахуйте со сторони. Шановні, я задаю питання. Хто проти? Боже мой. Все добре? Дякую. Дякую. Я задаю питання ще раз. Ну, будь ласка.
Хай вийдуть не гостомельці з залу. Хай вийдуть вони.
Підождіть. А откуда ви? Це не гостомельські, будь ласка, подивіться. Де ви бачите? Ну, мені сказали, що мужчина це не.
Хай скажуть хоча б.
Шановні, шановні.
Народ, я не гостомелец, я с Мариуполя, я не претендую вообще на землю. Я все, я погнал курить. <laughs> Давайте.
Шановні, я гостомельчанин, я тут народився і виріс 68 року живу. Литвин Олексій Валерійович. Значить, я проживаю по вулиці Рікунова і не вмер ще від того, що надо мною п'ятиповерховий будинок. Ні, так питання голова задав. Насчет етажності вопрос. Давайте вирішимо насчет етажності, нема питань. Але слухайте, але, подождіть, це питання не одної вашої вулиці. Це розбудова центра міста.
Яка розбудова?
Розбудова центра міста, яка? Володимир Петрович, вам все покажу. Вирішує питання етажності і все. Ну нельзя, нельзя. Як було, я в школу ходив 40 років назад. Як це стояло, так стало ще гірше. Вище не треба. Вирішує питання поверховості і все. Але ми говоримо про розбудову. І я не можу вибиратися на вулицю Шевченка. Да, будь ласка.
Шановна громада,
Это что-то красиво, а не то, что сейчас. Вы правы, не то, что сейчас. Но вы же сами себе противоречите. Вам сказали, давайте проект этажности, меньше этажности.
Шановна громада, мене звуть Олексій Кабачук, я голова нашої Гостомельської спілки атошників. Ми збиралися тут напередодні і обговорювали також це питання. І ми не допустимо, щоб була якась забудова багатоповерхова, доки не буде побудовано дитячий садок, школа. А після цього будуть рости дома.
Речь сейчас не идет о том, что там этажность понизить или повысить. Речь идет о том, что не допустить будования вот этого проекта. Пожалуйста, голова, депутаты, приходите с другим предложением по этажу, там не по этажу, приходите, соберемся и решим.
Итак, за проект или против? Ставьте так вопрос.
Я ставлю питання, хто за то, що проти цієї забудови? Прошу підняти.
Против проекта! Против проекта!
Ви чуєте, що я говорю? То, що ви бачили. Хто проти, підняти руки. Лічильна комісія рахує.
Хорошо, давайте я порахую.
Порахуйте, лічильна комісія.
Як їх порахую?
Батюшка, ви що, хочете забудову 9 етажей, щоб вам плювали у церкву, на церкву нашу?
Хвилинку, тише, будь ласка.
Так давайте так.
Ви проти?
Це за...
Ви хочете, щоб 9 етажів було у вас і плювали вам на церкву нашу?
По рядам надо. Нема у мене бумаги, я б по рядам би посчитав би.
Ви проти за 9 етажів, так піднімайте руку.
Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Рахуйте всі, будь ласка, лічильна комісія.
Так, не буду я считати. Камера покаже. Та я камера покаже. Ну я. Я теж за, дивись, я теж за. Хай считає мене теж. М? Мені нема на чому писати, я по рядам би написав би 5, 15, 25, скільки на ряду сидить, підняти руки.
Добре, опустили руки, дякую. Дякую.
Присутніх 160, проти 85.
Спасибо. 85.
Слова вибирай.
Шановні, давайте ще раз. Шановні, шановні присутні.
Це схема селищної ради.
І ще раз прошу, потому що розбіжність є.
Три рази, поки не
Будь ласка, хто за то, проти забудови, прошу підняти руку.
85 чоловік.
Ще раз перерахуємо.
85 чоловік.
Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12,
Юрій Вічев.
18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29.
Паша, снимай вокруг.
43, 45, 46, 47, 48, 49, 51, 52, 53.
69 чоловік. Скільки, скільки, а ну-ка, лічильна комісія.
85 чоловік.
84. У мене було 84, у нього 85.
Так, скільки людей?
85.
Василь Васильович, Баранін, скільки? 75. 75. У вас скільки?
85.
Так 75 или 85?
85.
Так.
Юрій
Хто за то? Друге питання. Хто за то, щоб у нас все вже будувати будівництво, те, але підкоректувати проєкт. Хто за? Прошу голосувати.
Юрій
Будь ласка. Будуйте. Все, будьте здорові.
Я вибачаюсь, я вибачаюсь. Хвилиночку, хвилиночку, хвилиночку. Алілуя. Я вибачаюсь. А чому?